Сьогоднішнього дня ти не почуєш жодного разу, я говорю про нові проекти, що ми десь невчасно щось збудували. Такого не буде ніколи.
Ти готовий отак прям продекларувати?
Я це гарантую.
Чим?
Я буду навіть нашим покупцям, першим, які будуть вкладати, ми зараз розробляємо різні моделі співпраці з банками, ми будемо навіть на деякі види покупок давати банківські гарантії. На штрафи, які ми на себе візьмемо, якщо ми в разі протермінуємо ще щось. Дуже багато речей е, сьогодні ми просто будемо робити по, по-новому. Ми вже знаємо все про цей ринок, що можна знати. Все про будівництво, все про об'єкти. У нас дуже компетентні спеціалісти і люди, з якими ми будуємо цю компанію. Знаєш, я завжди говорю своїм, своїй команді, у нас є дві проблеми. Перша – якість робіт, за яку я за все заплатив. От уяви собі, я за цю бруківку, за все, за траву, за все заплатив. А якісь виконавці неякісно це зробили, і мої люди це не проконтролювали. І не це. І клієнт, він ж не вірить, що я за це заплатив. Він думає, що я не доплатив, тому вони неякісно зробили. Тобто це є перша проблематика, то нам треба відналагодити процеси для того, щоб по якості.
Да.
І з тою задачею ми, в принципі, майже вже, ну, людський фактор є присутній, але ми її майже виконали. А проблема два – це є терміни. І нам...
Я би сказав, вибач, це проблема номер один. Виходячи з тих коментарів, які ви дали під постом про Інстаграм, а, РІЕЛ! Да, да, ми знаємо, але вони майже все здають невчасно. Оце те, що люди пишуть в Інстаграмі, і те, що ми побачили в коментарях.
Так. І, і дивись, і навряд чи можна людям пояснити, з якими проблемами стикається швидкоростуща компанія, так, в швидкоростущому ринку. Коли компанія має визначений її ціль стабільно ростуща, так, стабільно, то там все розраховано, прораховано, там неможливі, там косячки бувають, але вони дуже невеличкі.
Да, да,
То так, ті, тих косяків вони з кожної, кожних п'ять хвилин звідкись вистрелюють. І ти цілий час в боротьбі з тушінням цих косяків і реалізацією того, що ти <laughs> плануєш.
да.
Тому всі ті компанії, які мали стрімкий ріст, вони всі в косяках, вони всі в таких факапах, що це просто капець.
Тобто, фактично, ти говориш про те, що в певний момент для того, щоб вижити, ти мав газувати.
Так, як і ми. Так.
І як тільки ти газував, ти отримував купу косяків.
Так.
І якщо б ти газував ще далі, то вони б тебе і поховали.
Дивись, в певні моменти оцей швидко ростущий ринок, він прощав всі косяки.
Да.
Ну, тобто, невчасно здав, неякісно зробив, ще щось там. Він це прощав, тому що так багато було клієнтів, пропозицій було настільки замало, що якщо ти добудовуєш, супер, все.
Да.
От, е- в стабільних ринках такого немає. В стабільних ринках твоя відповідальність за взяття на себе зобов'язання, вона є смертоносною, якщо ти її не виконав.